Озвучила українською Твоя доля. Приємного перегляду!
네, 아미 여러분 안녕하세요.
Привіт, армії! Це Jin.
진입니다.
Я знову повернувся.
또 제가 찾아오게 되었는데 이번 달은 5월이겠죠.
Зараз на дворі травень. Що у нас у травні?
5월엔 또 무슨 날이 있냐?
У травні...
5월에는 짜잔!
Та-да! День троянди.
로즈데이가 있다고 하는데요.
Сьогодні День троянди.
여러분들은 뭐 잘 지내고 계시겠죠?
Впевнений, у вас все добре, правда?
지금 5월인데 제가 그래도 가끔씩 등장해가지고 여러분들한테 이렇게 뭔가 한마디라도 하고 있잖아요.
Зараз травень. І я думав час від часу відправити кожному повідомлення. Завдяки цьому, я сподіваюсь, армії будуть відчувати себе трохи краще.
그래가지고 뭐 이런 걸 통해가지고 아미 여러분들이 기분이 조금이라도 좋아지면 좋겠습니다.
Так як це травень, я підготував троянду.
이제 5월이라고 해가지고 제가 또 장미를 준비해봤는데 여러분들 로즈데이 장미 받으셨습니다.
Друзі, тепер у вас є троянда в День троянди.
따라란. 그러면은 저는 또 다음에 찾아올 테니까 여러분들 제 생각 많이 하면서,
Ну що, армії, я повернусь наступного разу. Згадуйте про мене частіше. Але не потрібно робити це занадто часто.
많이 안 하셔도 되고 많이 하면서 기다려 주시길 바라겠습니다.
Хоча, якщо дуже сильно хочете, то думайте, звичайно.
그러면 오늘의 인사는 여기까지.
На сьогодні це все.
다음에 또 봐요.
Побачимось наступного разу.
안녕.
Бувайте! Якщо тобі сподобалось відео в українській озвучці, тоді підписуйся, став лайк та пиши коментарі, які ще відео ти б хотів почути рідною мовою. З тобою була Твоя доля. До зустрічі!